Пополам перебив. Ви подивіться, яка махіна. Ніндзя 3 дюйма мед з лимоном. Розірвана пополам. От это звір! Друзі, всім привіт! Ну що ж, приїхав я посеред жаркого-жаркого дня на спінінг. Чомусь уже я думаю, що це ошибка, чесно кажучи. Але ж коли воно хочеться, то це хуже, чим болить. Тому буду пробувати ловити судака, щуку, окуня, що там в мене вийде. Хто його зна. Буду ловити, як зазвичай, на свій M-Rod Custom, поки моя савада ще коректується. Тому, друзі, не будемо гаяти час на балаканину та погнали з вами ловити хижака. Гайлала. От так от. Є. Красота. Ого. Це хорош батенька. Бореться, ніфіга собі. Ух. Ух. Пополам перебив. Ви подивіться, яка махіна. Ніндзя 3 дюйма мед з лимоном. Розірвана пополам. От это звір! От это звір! Оце да. Оце я вам скажу, це воно. Фу, на кукан іде. Оце звір'йо. Опа. Красота. Тупо красота. Я, чесно кажучи, такий поворот не очікував. Ну, ударив так легенько, так легенько ударив. А це у мене, по ходу діла, була остання ніндзя. О, труба. А у мене більше ніндзь таких нема. А у мене ніндзь більше нема. Нема. О, йоперний театр. А у мене ніндзик уже і нема. Все. Так, знаєте, що ми тоді попробуємо зробити?
В такій ситуації дуже сильно допомагає зажигалка з турбонаддувом. Саме з турбонаддувом. Так. Беремо просто отак. Палимо. І отак присоединяємо. Опа, є. Присоединили. А тепер беремо далі. Отак от. Корректируємо це все діло. О. І робимо бистре охолодження. Хопа, воду. І гуд. Питаннячко тільки в тому, що наскільки його вистачить. На один закид чи на два. Так. Так, гру знову вибило з колії. Так, є. Отлично. Так, ну що, первого красавчика я взяв такого симпотного. Так, поїхали, спробуємо ще раз. Можливо, буде діло. Фух, клас. Нічого не скажеш. Клас. Правда, вітер боковий мішає. Ну, так як і в мене сьогодні Emrod Custom, а не Lunamis. Тому те, що маємо, те маємо. Так, ну поїхали. Ха, жива приманка після закиду, прикиньте, жива. Не розвалилась. От так от. Поки що наш ремонт з вами вдалий. Але чи надовго, чи ні, хто його зна. Ну, поїхали пробувати далі. Якщо такий судак стоїть, знайте, він тут не один. Питання, чи будуть клюваки далі на цей же самий силікон, чи не будуть. Більш за все, що в літню пару не буде, треба буде змінювати. Але ми упорні і будемо пробувати ще раз щось упіймати на цей же самий силікон. Тому зараз трошки покидаємо, якщо нічого не буде відбуватися, то зміню приманочку на зовсім іншу. На повному виліті той же самий силікончик, ну це щось невеличке ударило, я вам скажу. Невеличкий судачок або окушок, щось в цьому роді. А може навіть невеличка щучка.
Ні, невеличкий судачок. Гепнув, бачите, мед з лимоном. О, а довгий час працював. Йолки-палки. А довгий час працював саме білий колір. От такий красавчик. Уф, біжи. О, він оклига, он хвостик підняв, голівку опустив, в земельку рідну вперся і пішов далі. Так, отлично. Отлично. Так, ну це на повному виліті взяв судачок. О, а там хто його зна, що далі. До берега я ще не дійшов. Подивимось, можливо, щось і до берега дійду і щось та й візьме. Але в літню пору дуже важно постійно змінювати силікон. О, форму, вагу. Якщо на одну взяло і далі не бере в течение 10-15 хвилин, краще замінити. Десь так. Ну що ж, поставив я мед з лимоном. І що ви думаєте? Клювака була і хвоста немає. О, а це, я вам скажу, був судак. О, знову. А в мене меди з лимоном закінчуються. Йоперний театр, чого ж так везе? Та приманка саме, на яку клює, вона, як завжди, одна знаходиться. У мене от є ще один мед з лимоном на двійничку лежить. Але зараз попробуємо малька. Активність гарна, це мені до вподоби. Так, а ну, що він нам скаже за малька? Буде діло чи не буде? Бачите, приманку міняю. Колір залишаю один той же самий, а приманку міняю. О, ну, я думаю, треба пробувати ще й на пасивні приманки. Буде на це діло чи не буде, бо пасивні приманки інколи гораздо краще працюють, ніж активні. А там хто його зна, насправді, як воно. Так, ну ладно, поїхали пробувати. От тут довго на сонці не вистоїш, воно жарко досить. Бачите, а малька не захотіло взагалі навіть доторкнутися до нього. Ось так от. Мальок мовчить. Мабуть, то, що у малька ребер жорсткості немає. Або чогось іншого немає, не знаю. Малька не хоче. Що ми можемо йому ще предложити?
О-па-па-па-па. Так, знаєте, за що я думаю? Десь у мене є от такого попробуємо звіра. О, що він нам скаже на 12 грамах. Тільки з невеличкою доработкою ми це кладемо, а сюди йому в спину заганяємо трійник. О, і подивимося, чи захоче він такого звіра куштувати. О, дивіться, який красавчик. Так. І все діло в мене відбувається, саме головне, на 12 грамах. О, весь рух на 12 грамах. А далі щось не хоче рухатися. Ну, я, чесно кажучи, і не ставив велику вагу. І не ставив маленьку вагу. Можливо, судак реагує на активні приманки, тому на ніндзю і він гепнув. А можливо, тому що щось новеньке пролетіло мимо за дуже довгий час. Хто його зна. Так, ну що ж, у нас на цю стрикозу поролонову один удар був. І все. Вон, бачите, груз як розбило. Хорошо ударило в груз, ударив, не в силікошку. Мабуть, то, що її дуже сильно задирає. О. Тому і ударило в поролон. Так, що хочу? Хочу щось якогось черв'яка втикнути. Так, треба подивитися, чи є у мене щось подобія сексика. О, так, оп. Кажу сексика. Сексики та є. Так, короче, хотів этого. О, віпа, віпа. Так, один віпа раз. Кладемо. Йолки-палки. Так. Цей у нас колений, буде оцей не колений. Оцього храбака покладемо. О. І зараз спробуємо. Оп, стрикозку теж покладемо. Так, і спробуємо з вами на віпа. Чому віпа? Тому що це козирна приманка по судаку, але не в моїй ситуації. У мене чомусь він постійно мовчить. Ну, майже постійно. Так, що ми беремо? Так як черв'як, судак черв'яка досить часто б'є саме в голову. Тому я використовую знову ж таки трійник.
Опа, о. І знову ті ж самі 12 грамів. Можливо, треба підніматися по вазі, але я в цьому не впевнений. Так, ну що ж, Віпо. В принципі, віпо це вважається пасивна приманка. Але я дивлюся, у нас є результат як і по пасивним приманкам, так і по активним приманкам. Тому поїхали. Ну що ж, на віпо був один тичок, але такий невзрачний, невзрачний. Ну, я подсічку зробив, але там нічого не оказалося. Бачите, більш за все, що пасивні приманки чомусь не хоче. О, і що я думаю зробити? Я думаю зараз попробувати бік черв'яка. О, він колись свій час також радував досить сильно. Це такий буде більш примітніший, так би мовити, черв'ячок. Так, зараз знайти на нього такий трійник, який треба. Ага, так, це не цей. Так, а, во. Бо це більш серйозніший черв'як. На нього може клюнути більш серйозна риба. А чи клюне, чи не клюне, ну це вже друге діло. Так, є, оп, оп, от дивіться, який ух. 115 мм щастя. Ну, поїхали. Так, є. Да, треба більш за все, що вагу збільшувати, бо це вітер такий, що хай Бог милує. І, до речі, бачите, вітер дує, ух ти йо, хтось мене за хвіст схопив. Вітер дує і палку згинає по вітру. О. Це не означає, що палка погана, ні, просто вона по строю своєму не такий жорсткий, як Лунаміс або та ж сама Савада. Палка теж ця жорстка, але кончик м'ягенький. О, тому вона трошечки задувається з вітром. Але це нам не мішає з вами відчувати клюваки. О, і все остальне. Палка чутлива досить таки. Так, що у нас тут? Все ціле. Так, і хвіст навіть цілий. Ну, поїхали знову кидати. От так от, ще всадив. От дивіться, поработав мед з лимоном.
І все. О, поставив знову білу стрикозу, тобто йду по другому колу приманки. І от знову у нас є з вами клювака. О, ну тут не зрозуміло, хто такий. Чи судак, чи щука. Все ж таки це судак. Ще й гарненький. Фу. Йолки-палки. Вообще, дивіться, в корінь ковтнув. Йо-йо. Ай, все, до крові себе пробив. Тут треба дуже обережно з рибою. Риба зла як на берегу, так і в воді. О, повністю стрикозу ковтнув. Хух. Є. Красавчик. Так, є. Отлично, можна руки помити. Фу. О, хорошо, стрикоза себе дуже добре показує. О. Так, де ти є? О. Ось така біленька строкоза. Ну, бачите, я її на двійник сажу. Хоча у мене на ній вже було дві клюваки. Але втору я просрав іменно саме за того, що на ній стоїть двійник. Бо судак зараз гепа чомусь в голову. Хоча перед цим він гепав саме в, ну, в тіло, там, по центру брав, ззаду підкрадався. Зараз агресивно атакує саме в голову. А як воно там далі, що до чого, хто його зна происходить. Ну що ж, ось і дивіться. Получив я на цю силіконову стрикозу один удар і одного судачка. Все. Не працює. Ось вам літо називається. Просто банально приманка не працює. Тому що ми робимо як професіонали? Беру ніндзю. Це вже ж розумієте, що я по кругу йду. О, беру ніндзю. І от так от бах. О. Блін, я чувствую, що це як гайка прийде цій ніндзі, то і все. Нічого ти не зробиш. Так, ну що ж. І поїхали знову кидати веєром, бо нема такого, щоб, знаєте, було судак десь сосредоточений в одній точці. Він гуляє, він бігав в різні сторони, тому постійно треба шукати його в різне направлення. Ото, де його нащупав, пару раз кинуть, якщо він не відізвався, йдемо далі. Тому що він або в нього рот закритий, або його там просто банально немає. Пробігав мимо, побачив приманку вашу, вкусив та побіг далі. Десь приблизно так.
Ну що ж, джигую я на ніндзю 3 дюйма мед з лимоном. Даже тичка не було. Ось так от. Даже не тикнуло. Тому я думаю, що зробити. Реакція на білий колір досить непогана. Я думаю, зараз візьму знову стрикозу і поставлю тільки на її на 18 грамах. І попробую по дальнякам прошуруватися. Коротше, по всій видимості, це була погана ідея на 18 грамах закидувати. Дуже погано щось джигується. Дуже погано. Чи то із-за вітру, чи хто його знає. Ну, коротше, 18 грам щось не годиться. І у мене мисль така, коротше, сонце в зеніті. Треба йти трошки остить в тіньок, бо, чесно кажучи, на сонечку сидиш, офігіваєш. Дуже сильно офігіваєш. Тому я зараз зроблю невеличкий тайм-аут по рибалці, трошки остину і далі потім піду знову кидати, пробувати ловити судака. Ось так от трошечки відпочили і маємо результат. О! І дивіться, після свого відпочинку я прокидався білою приманкою саме, як же боже вона, стрикозою, не було результату. І ось буквально взяв, поставив ніндзю 3 дюйма, і ми відразу з вами вихопили гарного судака. Опа. От так от. Бачите, лише один трійник в голову і все. І він нам подарував гарних судачка. Гарного судачка. Хотів сказати в множині. В однині. Судак один. Ну. Тому, друзі, отлично. Опа. Тут в нього пліва така, я її все время пробиваю, щоб через жабра не сунути. Бо жабра — це страшне діло насправді для хижака. Ну, от. Тому я пробиваю ту плівочку, і на отой плівочці ми з вами гарно просовуємо і не вредим судаку нічого. Ось так от. Так, є. Красавчик. Отлично. І давайте заглянемо на нашу приманочку. Подивимося, що вона нам тут каже. Боже, в мене аж руки трусяться. Ух, отак от. Бачите, активну приманку. На 12 грамах активна приманочка ніндзя зробила свою справу. Тому, друзі, отлично. О, ну правда, шмалять треба далеко. Без дальнобоя не туди і не сюди.
І класика проводка, два оборота, пауза. Ну і що ви думаєте? Ось я парканув одного судака знову, да, скажімо так, після відпочинку. І все, ніндзя мед з лимоном вже не працює. Треба змінювати приманку. Ось так от. Ну, тому зараз буду ставити зовсім іншу приманку і, мабуть, поставлю більшу вагу, щоб попробувати з вихлопа пошукати щось цікаве. Тому що хто його знає, де він може стояти на даний час, але треба пошукати його. От, здалеку. Так, і що його поставити? Мабуть, поставлю фетіка біленького. Так, убираємо ми наші 12 грамів дежурних. Так, 12 грамів беремо. 18. Так, 18. О, візьму ніндзю. От таку ніндзю. 2,5 дюйма. Вона досить таки. Йолі-палі, ось моя приманка. Я то думаю, де вона ділась. Ніндзю нафіг, беру фетіка свого. Випала. І пролежала собі тут довгенький час. Видно, ще й по ній потопталися. Опа. Опа. Отлично. Так, ну що, будемо шукати з вихлопа. Вихлоп — це теж гарна штука дуже. У-у-у. Йоперний театр, ото залетіло. Але треба розуміти, що у вітряну погоду на такій дистанції треба, звісно, палиця, щоб була більш жорстча. Але якщо судак ковтне, іменно ковтне, то там особої різниці немає. Він як ковтне, то він там і залишиться в нього в пасті. О. А якщо буде давить, то всікти його крайне важко. Але нічого, ми з цим всім справимось. Тому поїхали. Це, так би мовити, я зараз йду на перегрузі. О. Тому приходиться швидко перебирати. Але час від часу судак досить таки полюбляє перегрузи. Тому поїхали. Ну що ж, бачите, на перегрузі на 18 грамах не хоче. О, тому я переходжу знову на 12 грамів.
Так, есть. Есть. Попробуємо цей раз ми з вами віппо. А тут немає цього вкрутки. Так, десь в мене. О, во-во. Здоровий такий черв'як, оце зараз з нього викрутим. Оп. Оп в голову. Оп в голову. Бачите, 12 грам. Опа. Так. Отлично. Гуд. Попробуємо, що нам Віпо буде казати на 12 грамах. Можливо, діло буде краще. На черв'ячка. Так, ну поїхали. Да, щось підтихло все. Щось мовчить. Грусть та печаль. Опа, оце в обратку гепнуло. Що це таке? Ніфіга собі. Оце да, поворот. Хто це тут такий? А ну покажись. Ха! Щупак! Йолки-палки. Під берегом. Так, якби ти сама б відпала, вообще б чудово було. Ну я так зрозумів, що ніфіга. Так не получиться. Прийдеться тебе. Це треш, божечка. Іди звідси. Хай Бог милує тебе. Ужас, фу, як я оцих щук. Отаких мелких, ну крупну ще ладно, я готов взяти в руки, ну мелку оцю. Ой. Потім після неї поки вимиєш, що хай Бог милує. Ось і все. Хана цій приманки з'їли. За хвіст хто-то хапанув. І все. Шабаш. От так от. І ніндзі в мене скінчилися. Печально. Дуже печально. Ну, Будемо щось подібне шукати. Ну що ж, в принципі, і все. Закінчив я свою днівну сесію. На вулиці досить жарко. О, в тіні, звісно, чудово, але сонце вимарює, дуже жарко. О, в принципі, як завжди, останнім часом відпрацював білий колір. І досить таки непогано. О, робочий діапазон ваги — це 10-14 грам, основна вага 12 грам, яка досить таки себе непогано показує. Тому, друзі, на цій веселій ноті, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Оп! Всім пока, до нових зустрічей. Пока.